Поліна з жахом закрила рот рукою і завмерла, щоб чоловік її не помітив. Цю розмову вона точно не повинна була почути. Від переляку в дівчини задзвеніло у вухах і боляче здавило в грудях. Ми поїдемо в гори, і я її зіштовхну з обриву. А виглядати буде так, ніби вона сама впала. Чоловік незворушно продовжував комусь розповідати свій зловісний план. Господи, це ж ми з мамою. Нас із мамою Петро покликав на вихідні в гори. Поліна сховалася в кущах. Це вже завтра. Завтра вітчим позбудеться когось із нас. Але кого? Поліна машинально зірвала квітку і міцно стиснула її пальцями. Продовжуючи розмовляти телефоном, чоловік розвернувся і пішов назад до будинку. Поліна лягла на газон і втиснулася в мокру траву, яка ще не встигла висохнути після свіжого травневого дощу. Коли її не стане, у нас буде все, кохана. Тихо вимовив вітчим, повісив слухавку і пішов у будинок. Значить, у нього є ще хтось. Поліна брудно вилаялася. Півроку тому в родині Поліни з'явився Петро. Це був перший чоловік, з яким після смерті батька її познайомила мати. Галантний, ввічливий і з чудовим почуттям гумору. Єдине, що збентежило Поліну, це з якою швидкістю розвивалися стосунки матері та Петра. Через місяць після знайомства чоловік освідчився мамі Поліни, а ще через місяць вони одружилися. Батько Поліни був заможною людиною. Після його смерті всі гроші й активи перейшли до матері Поліни, Світлани. Петро начебто не був схожий на Альфонса. Із задоволенням розповідав про успішні справи в іншому місті. Поліна нічого не знала про його роботу, але бачила, що він не шкодує грошей на її матір. Та й на Поліну теж. А тепер він хоче завтра відправити когось із нас на той світ. Але навіщо? І кого? Поліна піднялася з землі і озирнулася. У затишному дачному саду нікого не було. Якщо він сказав комусь телефоном «кохана», значить, мою матір він не любить. Виходить, він із нею через гроші батька. Поліна обтрусилася і вийшла на одну зі стежок. Але якщо з мамою щось трапиться, тоді спадкоємицею стану я, адже статки були нажиті моїм батьком до їхнього шлюбу. Поліна сіла на лавку. Жах відступив і змінився ниючою тривогою.
Виходить, що він хоче зараз позбутися мене, щоб потім якось вплинути на матір і прибрати до рук її гроші. Поліна важко зітхнула і втупилася на птаха, який цвірінькав на дереві. Або він все-таки говорив про мою матір. Дівчина обхопила обличчя руками. Вдало я вийшла на вулицю покликати Петрика чай пити, посміхнулася Поліна і тут же знову злякалася. Мама відправила мене за вітчимом. Він зараз повернувся, мати йому скаже, що я пішла його шукати. А раптом він запідозрить, що я була десь у саду і могла почути його розмову. А раптом він вирішить раніше нашкодити комусь із нас. Поліна тихо підбігла до хати, прокралася у ванну і швидко намочила волосся. О, я бачу, шукати Петрика вже не треба, ти сам знайшовся. Насилу стримуючи хвилювання, Поліна натягнула посмішку. А я тільки з душу. Для переконливості Поліна поправила мокре волосся. Поліночко, сідай із нами. Як ні в чому не бувало, сказав вітчим. Світлана ласкаво подивилася на доньку і поглядом запросила сісти поруч. Ну що, завтра на нас усіх чекає чудова подорож, весело сказав Петро. Я зняв два найкращі номери в готелі і орендував два квадроцикли, на яких ми вирушимо в наймальовничіші місця. Чоловік став захоплено розповідати про майбутню поїздку, але Поліна його не слухала. Дівчина весь час думала, як правильніше повідомити матері страшну новину. Треба придумати, як зробити так, щоб мама мені повірила. Адже крім моїх слів, у мене більше немає жодного доказу. Я ж не можу просто підійти і сказати: «Мамо, Петро збирається завтра когось із нас позбавити життя». Але що ще гірше, я так і не зрозуміла, кого саме Петро хоче позбутися. Раптово до Поліни прийшло несподіване рішення. Я не зможу завтра з вами поїхати. Мені треба готуватися до сесії. Я щойно дізналася, що в мене іспит через 2 дні, тож я залишаюся. Поліна взяла чашку з чаєм і спеціально подивилася тільки на маму. Поліночко, ну як же так? Не приховуючи досади, вимовив Петро. Я ж таку круту поїздку придумав, усе організував. Ти не можеш не поїхати. Неозброєним оком було видно, що вітчим занервував.
Поїдьте без мене. Чудова романтична поїздка буде. Поліна відхлебнула чай і пильно подивилася на чоловіка. Ну, Поліночко, що ти таке кажеш? Ми ж збиралися поїхати всі разом. Для зміцнення взаєморозуміння, щоб ще краще зміцнити наші стосунки і дружбу з тобою, Петро взявся вмовляти дівчину. Я прекрасно розумію, що я тобі ніколи не заміню батька. Але я всім серцем хочу, щоб ми краще подружилися. Я впевнений, що ця поїздка нам усім піде на користь. Чоловік узяв за руку маму Поліни. Світлано, скажи їй, я б так не хотів усе переносити, із сумом у голосі додав вітчим. Поль, ну справді, почекають твої іспити. Ти ж завжди вчишся на п'ятірки, не завалиш і цей іспит. Мати поклала на тарілку шматок пирога і простягнула доньці. Ні, без варіантів. Поїдьте удвох, а мені, до речі, час готуватися. Пиріг з'їм у своїй кімнаті. Спасибі, мамуль. Поліна помахала рукою матері, вітчиму, взяла пиріг і пішла в кімнату. Значить, він хоче пришити мене. Інакше він би так не старався мене вмовити поїхати. Світлана увійшла в кімнату доньки. Поль, ну гаразд тобі, давай поїдемо. Петро дуже засмутився. Він уже місяць мріє про цю поїздку, і в мене нарешті з'явився вільний час. Мати з надією подивилася на Поліну. Петро хоче мене вбити, мамо, і зробити це в поїздці. Я підслухала розмову. Хоче все обставити як нещасний випадок. Переконавшись, що ніхто не підслуховує, дівчина тихо зачинила двері до своєї кімнати. Поль, тобі не 10 років, припиняй, давай. Я розумію, що ти не хочеш пускати в життя нового чоловіка, але зі смерті батька минуло вже 5 років. Я маю право бути щасливою. Світлана ображено підібгала губи й обхопила себе руками. Ось саме, мамо, мені не 10 років, і я не ідіотка жартувати такими речами. Збуджено прошепотіла Поліна. Я клянуся тобі своїм здоров'ям. Я точно чула, що він хоче зі мною розправитися. Поліна взяла матір за руку. Він телефоном сказав, що все виглядатиме як нещасний випадок. Якби він хотів позбутися тебе, йому було б на руку, що я не їду. А він, бачиш, як став мене просити. Поліна обійняла матір і заплакала. Я клянуся тобі, чуєш, клянуся тобі, що це не прикол, схлипувала дівчина. Не прикол, кажеш? Мати стурбовано подивилася на доньку. З переляканих, заплаканих очей Поліни жінка зрозуміла, що донька не жартує. Тим паче, Петра вона знала всього півроку, а рідну доньку – 20 років.
Мені треба подумати і дещо з'ясувати. Побудь поки що тут. Світлана обережно вийшла з кімнати. Кілька годин Поліна лежала на ліжку і з тривогою дивилася у вікно. Вона спробувала відволікти себе цікавою книжкою, але слова не лізли в голову. Усі думки тривожно оберталися навколо Петра і його жахливого задуму. «Я тобі вірю, донечко. А ти мені довіряєш?» Світлана тихо зачинила двері. «Звичайно, мамо». Поліна стурбовано подивилася на найближчу людину в житті. «Ми вирушаємо завтра в поїздку. Ось що ми зробимо». Світлана сіла на ліжко і серйозно подивилася на доньку. Поліна, Петро і Світлана сиділи на терасі готелю і насолоджувалися краєвидом. Як тут красиво, який вид! Петро захоплено дивився на величні гори, біля підніжжя яких затишно розташувався готель. Туди, майже на самий верх, ми й вирушимо після обіду. Чоловік вказав на красиві вершини. «Поліно, складеш мені зараз компанію? Хочу випробувати наші квадроцикли, поки твоя мама відпочине кілька годин у номері». Петро привітно посміхнувся. А чому б і ні? Поліна погодилася. Цікаво, він збирається мене прикінчити зараз чи під час поїздки з матір'ю? Подумала про себе дівчина. Який милий рожевий колір. Дівчина з цікавістю оглянула свій транспортний засіб. «Сідай! Давай! Ну, хто швидше доїде до того кінця поля?» Петро завів мотор і з оглушливим ревом зірвався з місця. Поліна натиснула на газ і поїхала за ним слідом. «Краса яка!» – обернувшись, крикнув чоловік. «Наздоганяй, Поліно!» Поліна спеціально трималася на відстані. Коли Поліна під'їхала до узлісся, Петро запропонував їй зробити невелике коло в лісі. «Проїжджай першим!» – крикнула Поліна. «Ні, давай ти!» – крикнув у відповідь Петро. «Проїжджай, або я не поїду», – рішучим голосом відповіла Поліна, у якої від напруги скрутило живіт. Чоловік усміхнувся і заїхав у ліс. Поліна обережно поїхала за ним. «Давай, ще трохи нагору», – запропонував Петро, коли ліс стрімко став підніматися вгору. «Там уже гори, Петрику!»
Ми ж після обіду з мамою всі разом поїдемо туди. Поліна щосили не показувала виду, що їй страшно. Трошки, будь ласка, зробимо пару фоток і відразу назад. Петро натиснув на газ і кинувся вгору звивистою гірською дорогою. Поліна непомітно перехрестилася і поїхала за чоловіком. Як це має статися? Поліна запитально подивилася на Петра, коли вони зупинилися біля одного з мальовничих обривів і злізли з квадроциклів. Відбутися що? Петро зі здивуванням подивився на дівчину. Ти мене зіштовхнеш зараз туди донизу, чи спочатку вирубаєш, посадиш на квадроцикл і разом із цією машиною скинеш донизу? Про що ти, Поліно? Петро усміхнувся. Знову твої жарти. Петрику, я чула твою розмову і все знаю. Позбувшись мене, ти потім заволодієш усіма грошима матері, позбудешся її і будеш жити, приспівуючи в нашому домі зі своєю коханою бабою. Поліна спеціально встала так, щоб два квадроцикли відділяли її від чоловіка, щоб йому було складніше напасти. Ну, раз ти все знаєш, чоловік несподівано змінився в обличчі, то, в принципі, вже без різниці. Із цих гір ти справді живою не вийдеш. Обирай: довго і болісно або швидко і безболісно. Петро розім'яв пальці. Одне запитання, Петрику. Навіщо ти так зі мною? Поліна зціпила зуби і люто подивилася на чоловіка. Гроші, Поліно, дуже великі гроші твого батька і трошки помста, посміхнувся чоловік. А помста то за що? Поліна гнівно подивилася на чоловіка. Навіть твоя мати не знає цього. Ми з твоїм батьком разом починали бізнес, а потім він мене кинув. Я залишився ні з чим, а він казково розбагатів. Петро злобно посміхнувся. Тож я сьогодні вб'ю двох зайців. Чоловік зірвався з місця і побіг у бік Поліни. Поліна оббігла квадроцикли з іншого боку і знову опинилася навпроти Петра. До речі, не тільки в переносному сенсі, а й у прямому. Петро знову спробував схопити Поліну, але дівчина встигла знову оббігти квадроцикл. З твоєю матір'ю теж станеться нещасний випадок. Я відправлю їй кровожерливі фотографії твоєї драматичної загибелі, і вона, не витримавши втрати, зведе рахунки з життям, наковтавшись таблеток. А я приберу до рук усі ваші статки.
Петро рвонувся і майже зловив Поліну. Дівчина вирвалася і швидко побігла геть від обриву. Метрів за 10 Петро наздогнав Поліну і стрімко повалив її на землю. Усе сталося так стрімко, що Поліна навіть не встигла закричати. Дівчина запам'ятала, що в цей момент стало дуже страшно. Вона побачила, як Петро сів на неї зверху і схопив великий камінь. Поліна інтуїтивно закрила обличчя руками і приготувалася до найгіршого. Такий перебіг подій явно не входив у план, придуманий її матір'ю. Раптово пролунав постріл. Петро злетів із дівчини і схопився за плече. До невеликої галявини на обриві підбігли двоє мисливців. «Ой, вибачте нас, ми вас випадково підстрелили», – сказав один чоловік із сивою бородою. «Ми цілилися в качку, але якось усе пішло не за планом». «Нещасний випадок, схоже», – додав другий, міцний чоловік із рушницею в руці. «Дядьку Льоне, а ще довше не можна було. Цей ублюдок мало мене не пришив», – випалила Поліна, коли чоловік із сивою бородою простягнув їй руку і допоміг піднятися. «Ластівка моя, ми взагалі дивом за тобою встигали. Ця нехороша людина орендувала найшвидші квадроцикли, та й нам не можна було привертати увагу», – спокійним голосом відповів сивий чоловік. «Не рухайся, інакше буде до кінця нещасний випадок». Молодий кремезний чоловік грізно подивився на Петрика, який став повзти в бік квадроцикла. «Ти все записала?» Сивий чоловік подивився на племінницю. «Кожне слово, і відео теж є». Поліна відстебнула камеру з мікрофоном і передала чоловікові. «Я пам'ятаю цього жука. Він конкретно крав у мого брата. Той його провчив. А він, бачте, повернутися вирішив, та ще й тобі нашкодити». Дядько Поліни хотів ще щось додати, але Поліна в страху його перебила. «Дядьку Льоню, він ще сказав, що з мамою розправиться. А раптом вона в небезпеці?» – у жаху вигукнула Поліна. «Ну, щурятко, швидко говори, що ти збирався зробити зі Свєткою, або ти назавжди залишишся на цій галявині». Зі зброєю в руках дядько Поліни звучав так переконливо, що Петро вирішив не ускладнювати партію, яку він явно програв.
Тоді вам потрібно поспішити, злісно сплюнув Петро. Дядько Поліни залишився сторожити Петра і чекати поліції. Поліна та її племінник Сергій кинулися до квадроциклів і стрімко рвонули в бік готелю. Він сказав, що мати наковтається таблеток, дізнавшись, що я загинула, значить, у нього є спільник, хтось зараз. Вітер розмазав слова дівчини, яка з шаленою швидкістю мчала на допомогу матері. Господи, тільки б встигнути, тільки б встигнути. Поліна насилу вмістилася між двома деревами. Гілки боляче хльоснули дівчину по обличчю. Швидше, Сергію, швидше, орала Поліна, міцно вчепившись у кермо. Сергій і Поліна увірвалися в номер матері. Незнайома жінка стояла навпроти тіла матері, яка лежала у ванній і практично була непритомною. Міцний племінник Сергій швидко скрутив і приструнив незнайому жінку, а Поліна стала швидко допомагати матері промити шлунок. Приїхала швидка і поліція. Світлану відкачали і привели до тями. Петро і його давня кохана подільниця отримали серйозні терміни і надовго вирушили до в'язниці. Тепер ти розумієш, що коли ти через місяць знайомства кажеш мені «Я так люблю твою маму, я без неї жити не можу», я вірю тобі не більше, ніж школяреві, який прогулює уроки. Хоч ти й професор у престижному виші. Поліна пильно подивилася на нового нареченого своєї матері. У нас непроста сім'я і непроста історія. І всі ці гроші – це все дуже непросто. Дівчина ковтнула кави. Якщо ти справді любиш мою матір, час це обов'язково покаже. А поки що притримай коней, адже якщо ти розіб'єш моїй мамі серце, я тебе особисто відвезу на ту саму галявину з дуже мальовничим обривом. Поліна дзвінко поставила чашку і додала. А взагалі, Геннадію Івановичу, думаю, ти непоганий мужик. Але, як я тобі сказала, не квап події. І ще дещо. Я тобі цю історію не розповідала. Не здумай нагадувати про це матері. Це точно буде не на користь вашим стосункам. Поліна посміхнулася, відкинулася в кріслі і подивилася у вікно кафе на залиту сонцем вулицю. Де ясне, бездоганне сонце завжди однаково вітає своїм світлом як усіх хороших, так і всіх поганих людей.